Усім привіт! Мене звати Світлана і ви на каналі Моє вишивальне життя. Сьогодні ми з вами поговоримо про підсумки місяця липня. Така от красива яскрава картинка. Ну, не скажу, що я дуже люблю ананаси, але мені дуже подобається ця картинка. Отже, підсумків буде в мене не дуже багато. Я так, ну, знову ж таки, щось мені не вдається так добре себе зорганізувати. Ну, чесно кажучи, навіть немає дуже такого великого бажання вишивати такими великими темпами, великими такими об'ємами. Я вишиваю в своє задоволення. І серед того, що я вишивала, у мене були присутні от такі роботи. Отже, це були мої павичі. Також я вишивала отаку роботу знов на пластику. Трішечки в мене повишивався мій такий віночок від фрузелка, трішечки лонгдог. І моя норма на процесі липня – це такий от у мене будиночок з гортензіями. Отже, буду зараз показувати по порядку. Отже, першим я вишивала цей будиночок з гортензіями. Це, якщо ви пригадуєте, це мій такий, ну, той річний план, чи як то сказати, щорічний. Тобто це в мене процес липня. Це роботи, які я вишиваю раз на рік, в свій місяць. По, ну, там, коли я минулий рік то я починала, цей рік я вже продовжую, власне, в кожен свій місяць вишиваю ту свою роботу. І отже, в мене ця робота от вишилася от оцей дашечок і от оця частина труби, цього такого, знаєте, напевно, якийсь димар чи щось такого. І я спочатку собі виділила такий десь шматочок, власне, хотіла цей димар вишити, потім зрозуміла, що мені потрібно вишити цей <clears throat> дашок. Я хотіла ще більше повишивати, але на той момент я вирішила, що я хочу трошки зупинитись. Тобто вишила, ну, десь норму приблизно 1000 хрестиків, ну, трішки більше. І зрозуміла, що я наразі хочу все-таки завершувати свої роботи певні, і тому цю роботу трішечки відкладу, нехай вона трошечки полежить ще, знову ж таки, до наступного року. Так, далі, наступна моя робота. <clears throat> Я, от, це в цьому місяці, власне, її і почала. І що я маю? Це робота від Crystal Art. Така серія «Аромати життя». Вона вишивається на пластику і потім робиться такі от на такій підставочці, все є в наборі, з таким от тежиком, робиться такий, ну, така, не знаю, якась прикраса на стіл, на поличку, на щось. І отже, от що я тут вишила. Десь, якщо би, напевно, краще показати на чомусь білому, давайте я тут зараз підкладу листочок. Ось, отак воно виглядає. Вишила контур, тут, здається, два кольори. Тоді трішечки от цим кольором вишила трішки бантику.
Скільки там кольорів. Я дивлюся по тому, як мені лягає просто на власне, цю канву пластику, як мені зручно вишивати, щоб там не помилитися, щоб не розбігатися по всій канві, бо, ну, розмітку тут не роблю, звісно. От, і дивлюся, як мені тут буде зручно. Отже, от таке от, ну, небагато, але я хочу цього тижня знову, верніше, цього місяця я знову їду до Києва і візьму його з собою. Пластик дуже зручно вишивати, буду відшивати далі його, можливо, навіть і завершу його в цьому місяці, в серпні, мається на увазі. Так, добре. Отже, ну, покажу вам, які тут будуть кольори. Ниток, наприклад, от, бо я ще не показувала старт цієї роботи. Це от, ну, підрозділ чарівної миті, тому їхні такі органайзери. Ниточки тут Мадейра. Такі от кольори, всякі такі фіолетові, яскраві і зелененькі. Ось. Ну і також тут ще 4 додаткових кольори. От буде такий, знову ж таки, сірий металік, це буде бекстіч робитися. Я як економна вишивальниця, в мене такий вже металік був присутній в моїй попередній роботі з цієї серії, і я візьму його звідтам, щоб тут вже не розпотрошувати, власне, цей. Так, отже, моя така робота, можна сказати, мініатюрка. І, ну, раз я брала оцю от підкладати, то, власне, вам її покажу. Це моя, це, ви знаєте, грандіозна моя робота. Вже скільки років я її вишиваю. І це мої павичі. Як завжди, мої павичі залізають в кадр дуже тяжко, тому що вони є дуже великі, гігантські. Здається, в мене 80 см вони будуть в довжину і десь 50 см вони в ширину, тому що це рама арабески саме більша, оця що 56 см ширину, вони мені якраз з припусками, припуски, до речі, у мене, бачите, тут такі досить серйозні, воно мені поміщається. От в довжину вона 80, бачите, тут вже закручено так чимало, не бачите, як би вам показати, тут так добре закручено вже. Так, рулончик, так, покажу. От такий рулончик, такий добрячий вже. От, ну, не стільки ж, але трішки ще є ще зверху закрученого. Я так брала з досить таки великим запасом, бо я не знала, наскільки мені та робота вийде, тому я так вирішила, що краще перестрахуватися, тому що робота велика і вишивати довго. Не перепориш потім, якщо не поміститься. От, тому брала з великим запасом. І вишивала я оцього хвіст, оцього павича. Я Здається, минулого місяця я зашивала, а можливо, ні, можливо, навіть ще цього місяця я зашивала, так, цього місяця, білим по білому я шила. Тобто в мене вже було в основному всі контури цього тільця павича було вишиті. Я зашивала, от, здається, оцей от клюв мені, трішечки оця от корона його вишивалася, і в основному це я зашивала повністю його тільце. Оце білим по білому, тут так здається, але тут є хрестики. І також я вишила от оцей темний колір досі. Оцей колір також голубий, ще не дошила його до кінця. Дуже би мені хотілося, звісно, до поїздки вишити, ну, повністю оцей, ну, але хоча б просто би зашити то, що не білим. Все-таки плани трошки <laughs> вони міняються і не вдасться мені дошити. Ну, також шила так трішки оці от люрексом зашивала, бо мені довелося чуть-чуть закрутити, щоб мені був більше доступ сюди, тому що дуже далеко тягнутися до верху рами не хочеться. І тому я трошки зашила тут люрекс і вже могла спокійно закрутити його так, щоб собі вишивати те поле, яке мені зручно. Так, і коли я вже вишию, виходить, цей хвіст цього павича, потім піде найлегша частина, тому що там підуть вже, зараз я дістану, тому що тут піде потім, от бачите, тут квіти, піде оця кладка, там дуже багато зашивок ділянок одного кольору, квіти ці теж вони, вже деякі кольори у мене навіть вийдуть з схеми, номери. От, і, ну, пальма, там отаке, це вже, скажімо так, це найулюбленіша моя частина, взагалі, заради чого я, ну, позараз на цю схему, не стільки навіть заради павичів, заради цієї <laughs> кладки. От, але тому я відклала її на сам кінець, щоб от вже мені коли під кінець, щоб мені було легше і більше бажання його вишивати. Добре, забираю я цього свого гіганта і показую ще вам, що я далі навишивала. Так, трішечки в мене поучаствувала оця робота в моїх планах. Це є мій long dog. От трішечки от тут воно вишилося, зараз знову витягну. От, оце ця центральна квітка. В нашій групі в Telegram в Олі Дмитренко, то ми час від часу влаштовуємо такий процес вихідного дня. Ми кидаємо, що би ми хотіли повишивати на вихідних, і дівчата обирають голосуванням кожній, ну, хто що буде вишивати. І от мені випала ця робота, і, ну, один день я її повишивала, і от мені вийшло, у мене була лише оця квітка і її ніжка тут трішечки було, оце цих дві симетричних квітки по боках. І от оці теж дві симетричні два елементи теж вишилося. І так, і також я ще трішечки повишивала Оцей віночок від фрузелка. Ну, це, звісно, в мене набір на дереві. Ось так він виглядає отакий. Отакий, ну, чималенький, такий десь на дві долоньки. Ось, і вишивала я тут зовсім трошечки десь його, отут, вітрило. Зашила тут, здається, одним кольором коричневим щось і повишивала вітрило. Буквально зовсім трішечки, щось в мене було бажання, не було бажання нічого діставати, станок розчехляти, щось його ставити. Тому взяла цю роботу, так в руках швидесенько повишивала, і от, по суті, і усе. Тобто, ну, як бачите, підсумки мої такі не дуже. Не знаю, як там буде в серпні, тому що от в серпні я беру лише дві роботи. От цю, ну, буде там в мене, я ще поки вдома, то я ще трішки вишиваю ту роботу, що в мене на серпень призначена, і також я беру ту роботу на пластику і оцю роботу на пластику, і беру цю роботу на дереві, щоб вишивати, тому що це буде зручно. Так, і також мені в липні ми зустрічалися з Світланкою, з нашої теж групи. І, Світланко, тобі привіт! Дуже була вдячна тобі за таку зустріч, що гарно провели час. І от Світланка подарувала мені отаку роботу. Це, ну, китайський набір та по нанесеній схемі. Дуже я хотіла спробувати колись цю техніку. І от завдяки Світланці мене вдасться мені це зробити. Ну, я би була не я, якби я не зробила перенабір, тому що рахувати хрестики я люблю і буду їх рахувати, але не люблю рахувати їх сама, от вираховувати, скільки я лишила. Тому я, ну, ще не зробила перенабір, поки що тільки його зробила собі фото схеми. Власне, про фото, чому не скан? Тому що до скану то ще треба йти. У мене вдома взагалі-то є в мене сканер, але його треба просити чоловіка, щоб він його дістав з кладовки, підключати, ми їм постійно не користуємося, у нас нема дуже місця для того, щоб він тут стояв. От, я вирішила, що я спробую зробити фото. Зробила максимально рівні фото, і, в принципі, мені це вдалося. Ну, так як я сама роблю перенабори, то, відповідно, я добре знаю, як це робити, як це фотографувати. Тому такий трішки лайфхак, якщо ви досить в фотографії вправні, і вам потрібно зробити, наприклад, скан, ну, замість скану можна зробити фото, таке гарне, але просто фото треба трошки робити більш детальне. Тому якщо є, наприклад, от такий лист А4, краще його розділити на два фото, тобто сфотографувати спочатку верхню частину, тоді нижню. Пробувати просто максимально поставити рівно телефон або навіть краще на штатив.
От, і ну, щоб максимально рівний був папірець, ну, який, власне, ви робите з якого фото, там, ну, так би мовити, скан, то його треба розрівняти. А ще також є порада така, дівчата давали, що можна під скло. Якщо маєте якесь вільне таке, ну, можливо, якесь оргскло, чи там на стіл, наприклад, як маєте скло, чи якусь таку, ну, плівку, якусь таку прозору, таку спеціальну, то можна от таким чином зробити гарне фото, і по фото теж дуже гарно можна зробити перенабір. Так, і також я ще, ну, звісно, це було ще не все, тому що я ще цього місяця грала в гру. Грала в гру, якщо хтось пам'ятає, у мене на каналі є така гра «Любиш кататися, любиш саночки возити», або починала робіт, то тепер вишивай. І от, якщо ви пригадуєте, було у мене такі от роботи, беруть участь в цій грі. Це я починала минулого року, ці роботи переважно. Ну так, це такі були роботи, які просто, ну, шалено мені хотілося почати, я не бачила берегів, я бігом замовляла там нитки, якщо не замовляла, то бігла в магазин, купувала тканину і одразу починалася, тобто таки під великим натхненням починалася робота, ну, крім цього, це інша історія. І я їх кидаю на них кубик. І от в мене була гра, попереднє відео якраз про цю гру, то я залишу посилання, тому якщо вам цікаво, заходьте подивитися, що вишивалося, власне, цих. Дуже, ну, цікаво, і, можливо, навіть ще запитаюся, і тих, хто дивиться, можливо, це відео, яким чином, чи мені продовжувати, чи це цікава ця гра, чи продовжувати мені в неї грати, чи, можливо, наразі поки що відкласти ці роботи і кидати кубик в мене на ті роботи, які я все-таки планую завершити до кінця року, щоб не забирати час цими роботами від тих робіт, які я все-таки хочу завершити, бо ці більше так під натхнення, а ті роботи все-таки хотілося завершити. Зокрема, це мої павичі, моя скатертина, хто ще про неї пам'ятає. Якщо хтось не пам'ятає, покажу. Ось така скатертина у мене. І також мій семплер пори року. Якщо я зараз швидко знайду картинку, то я вам її покажу. Так, це у мене от англійська версія, а я взагалі-то вишиваю з українськими написами, переробила собі. Я зараз не знайду. Так, ану, є. Ось така мій семплер такий пори року. От їх я би хотіла завершити. І також ще декілька таких дрібніших робіт.
І от не знаю, ці точно не завершаться до кінця року, жодна з них, навіть не роблю ставок ніяких на них. От. І от як мені краще поступити, чи грати далі, продовжувати. Ну, я там в тому відео все розказую. Якщо вам цікаво, можете зайти подивитися, я залишу посилання. Тому так, ну на цьому підсумки мої все. Більше не маю що вам розказувати і показувати, тому що, як бачите, от така у мене небагато було вишивальне моє життя в липні. В серпні теж думаю, що буде ще менше, але якісь підсумки такі є. Тому буду, напевно, з вами прощатися, не буду багато вам розказувати. І до нових зустрічей. З вами була Світлана і канал "Моє вишивальне життя". Па-па!